Як зрозуміти, що у вас невроз і що з ним робити? Всім вітання! Взагалі невроз – це загальний термін, яким позначають велику групу нервово-психічних розладів, що виникають через серйозну психологічну травму і мають як психологічні прояви, так і патології роботи внутрішніх органів. Тобто у підсвідомості людини формується конфлікт, який проявляється порушеннями у різних системах організму, а саме порушення самоконтролю, і це головні болі, втрата комфортного самопочуття, почуття втоми та розбитості навіть після сну, стомлюваність, зниження працездатності та здатності до навчання, занепад сил, відчуття втрати контролю. Далі порушення емоційного стану, а це лабільність, тобто мінливість настрою, дратівливість, схильність до депресії, нав'язливі страхи, фобії, бурхливі спалахи, за якими настає повне емоційне виснаження, неадекватна реакція на подразники, втрата інтересу до життя або його окремих сфер, недостатній контроль за емоціями. Наступне – порушення потягів та бажань, а це відсутність апетиту та зниження лібідо. Далі – порушення соматовегетативної системи – це гіпергідроз, припливи жару, висипання на шкірі та зміна її кольору, порушення серцевого ритму, перепади тиску, нестабільний пульс, проблеми у роботі шлунково-кишкового тракту, нетримання сечі та тремор. Незалежно від типу неврозу, особливо якщо розглядати запущений невроз, симптоми можуть виявлятися у різній комбінації та з різною інтенсивністю. Залежно від перебігу нервового розладу та особливості особистості, на перший план можуть виходити як соматовегетативні симптоми, так і психічні порушення. Характерною ознакою неврозу є те, що людина повністю розуміє і усвідомлює, що страждає від розладу та що її страждання викликані психічно нестабільним станом. Головне, що ви повинні знати, це те, що вилікувати невроз назавжди цілком можливо. Всі вище перераховані розлади, що виникають при неврозі, можна усунути цілком і повністю за допомогою професійного психолога. Враховуючи те, що головним фактором розвитку неврозу є внутрішній конфлікт у підсвідомості людини, першим і найважливішим завданням психолога є усунення травмуючого спогаду, стресу або формування більш м'якої реакції на них. Також для того, щоб забезпечити оптимальну роботу нервової системи та знизити вплив на неї зовнішніх факторів, можна спробувати препарати на рослинній основі, наприклад, Herbal Nov від марки Yvonnika. Цей унікальний засіб на основі рослинних екстрактів покращить ваш психоемоційний стан та підвищить стійкість до різного виду стресів. Його компоненти поєднані таким чином, щоб допомогти вашому організму впоратись зі стресом чи психологічною травмою та подолати невроз. Крім того, засіб сприяє якісному та глибокому сну, що також є важливим фактором для укріплення нервової системи та стресостійкості. Тобто цей комплексний препарат має адаптогенні властивості, сприяє покращенню сну та підтримує здоров'я вашої нервової системи.
І це все в комплексі забезпечить вам стійкий психоемоційний стан, що допоможе впоратись зі всіма проявами неврозу.